Привіт усім! Мене звати Марта Лісевич, я лікар-дієтолог, гастроентеролог і головна редакторка каналу «Медичний». Дякую кожному підписнику і підписниці нашого каналу. Ви зробили правильний вчинок, підписавшись. У нас інформація найновіша від, не побоюсь цього слова, найкращих експертів у галузі медицини. Настав час розповісти вам про еліксири молодості, про модні препарати, точніше біодобавки, які ви зустрічаєте щодня в соцмережах. Я думаю, що траплялися вам здебільшого дівчата, жіночки, які зранку п'ють якусь суміш, стверджуючи, що це покращує стан їхньої шкіри, еластичність, пружність, подовжує молодості. Так от, чи дійсно працюють ці еліксири? Першу сходинку займає колаген. Що воно таке? Звідки береться? Де його взяти? Чи потрібно приймати всередину? Чи достатньо мати якусь косметику, космецевтику з цим компонентом? Сам по собі колаген – це важливий і основний, і на першому місці по кількості структурний компонент сполучної тканини людини, нашого організму. Де він міститься? Ну, найбільша його кількість дійсно в шкірі, в дермі, саме в сполучній тканині судин. Що він робить? Основна його дія – це підтримує еластичність, пружність, міцність і шкіри, і судин, і зв'язок. Чим більше цього колагену в наших грішних тілах, тим довше ми зберігаємо свою молодість і красу. І, напевно, все-таки основна мета косметології, саме я маю на увазі косметології професійної, лікарів-дерматологів, давайте так, це продовжити, подовжити, стимулювати наш колаген в організмі. Як це робити? Анонсую вам відео окремий ролик запишу про ін'єкції краси, про те, як стимулювати колаген за допомогою голок. І про всі міфи популярні і не дуже. Розберемо клінічні випадки. Я думаю, що найкраще це буде зробити на публічних людях. Бо, погодьтесь, є деякі особи, персонажі відомі, дивлячись на яких у людства виникає панічний страх перед походом до лікарів-дерматологів. Що вони з ними роблять, для чого так знущатися над пацієнтами. Значить, мета головна – зберегти кількість цього колагену.
Відразу хочу вас збентежити, знаєте, і сама себе. Потрібно змиритися, прийняти той факт, що з віком колагену стає менше. І це, як називається? Це старіння. А наша справа вже обрати для себе шлях, як старіти, як швидко старіти, що для цього ми можемо зробити, які корисні звички повинні бути у нас в рутині, щоб не заважати колагену, не заважати. Так, дійсно, після 25 років 30 поступово зменшується кількість ось цього структурного білка. І, звичайно, є фактори модифіковані і немодифіковані. В медицині ми часто ділимо на ось цих два критерії, тобто те, на що ми можемо впливати, і те, що поки не піддається нашому впливу. Рекомендація перша – берегти себе від прямих сонячних променів. Що для цього варто зробити? Це на першому місці, звичайно, креми, засоби, гелі, флюїди, різноманітні варіанти на будь-який бюджет, креми з SPF-захистом. Їх варто наносити як і в літній час, так і в осінньо-зимовий період. Для чого? Для краси вашої шкіри. Краса красою, доведений факт зв'язку надмірного сонячного випромінювання і ризику розвитку меланоми. Це рак, онкологія шкіри. Тому будьте обережні, відвідуйте регулярно, обстежуйте свою шкіру, всі родимки. Отже, пам'ятаємо про сонцезахист і про регулярні обстеження у лікарів-дерматологів. Звичка, яку не варто набувати, а якщо вона у вас вже є, то варто її позбавитися, це, звичайно, паління. Нікотин, як і, в принципі, наступна погана звичка по рейтингу, це алкоголь. Хоча давайте так, і алкоголь, і паління, нікотин негативно впливають на синтез колагену. Який би не був у вас чудовий лікар-дерматолог, спеціаліст по саме ін'єкційних методиках, то не дотримуючись здорового способу життя, якщо у вас одна-дві пачки цигарок на день, ніякий лікар-дерматолог не справиться, ну, справиться, буде старатись, але результат навіть ін'єкційних методиків буде набагато гірший. Що стосується напряму саме моєї спеціалізації, то зв'язок надмірної кількості цукру і продукції колагену теж прямий. Чим більше у нас простих цукрів в раціоні, я маю на увазі десерти, солодощі, випічка, магазинна, немагазинна, один десерт в день і декілька, різниця є. І поняття цукрове лице з'являється у вас на екрані. Куди ж без стресу?
Зараз безліч спеціалістів, лікарів, коучів, психологів з дипломами чи без. Всі ми спекулюємо на темі стресу, на темі гормону кортизолу. Чи дійсно він такий небезпечний, на все впливає? Та, в принципі, в гормонах головне це що? Це баланс. Тому управляти своїм стресом, наскільки це можливо, варто, знаєте. Так ось, дійсно доведений зв'язок теж між надмірним рівнем стресу і виробленням колагену. Фактор, який ми не можемо змінити, це наша генетика. З нею ми вже народилися. Працюють тут лікарі-генетики, генна інженерія. Поки що генетику свою приймаємо, її на даний момент якось змінювати, впливати не можемо. І так, теоретична база у нас трішки є. Ще вам хочу розповісти, що існують різні типи колагену, там перший, другий, третій, четвертий, п'ятий тип. Більшість класифікацій вміщає лише три, але в загальному те, що я читала, те, що знаходила, 5 основних типів колагену. І так, раз він вже є в нашому організмі, можливо, нам його не вистачає, з віком його стає менше. Законне питання логічне, так може варто його приймати в капсулах чи в порошках, як роблять ці панянки по ранках. Що говорить наука? Досліджень по колагену доволі таки багато. Одні з них якісні, одні з них не дуже. В чому полягає питання до самих досліджень? В них беруть пряму участь компанії, які безпосередньо виробляють ці біологічні добавки. Чи є в них свій інтерес? Звичайно, є, вони ж його продають. Але деякі з результатів цих досліджень, вони багатообіцяючі. І при там помірному, точніше, адекватній дозі добавок з колагеном відмічали, знаєте, пацієнти, точніше піддослідні, позитивні зміни. Позитивні зміни як оцінювали? Зменшення перших проявів старіння. Дрібні зморшки зменшувалися. Звучить дійсно багатообіцяюче. Чи є проспективні дослідження, поки такі в процесі, тобто більш якісні дослідження? Якщо ви або ваші знайомі, подруги, друзі, вороги мають досвід прийому добавок колагену, напишіть, будь ласка, мені цікаво буде дізнатись, який відгук маєте ви. Чи дійсно вам добавки колагену в чомусь допомогли, не тільки в плані якості шкіри. Знаю, мої ж пацієнтки приймають Питаю як лікар на прийомі, це нормальне питання, адекватне при зборі анамнезу, які препарати або добавки ви приймаєте. Хтось не сприймає саме біодобавки, БАДи як препарат саме. Я завжди уточнюю, який саме препарат, які вітаміни приймає пацієнт чи пацієнтка, для чого це. Ну і щоб правильно інтерпретувати деякі показники аналізів, бо деякі БАДи, до них пізніше, дійсно мають вплив на ваші біохімічні показники. Діліться, діліться, чи дійсно колаген працює там у вашому випадку, проведемо своє міні-дослідження. І доволі непоганий результат показав прийом колагену у пацієнтів з випадінням волосся. Проте, як правильно там його оцінювати, цей результат, пацієнтки піддослідні приймали протягом 3 місяців трьохмісячний курс колагену певного виду. І дійсно результати задовільнили і учасників, і тих людей, дослідників, які проводили ось цей експеримент. А тепер про можливі негативні наслідки, чи ті наслідки, яких ви не очікуєте. Розглянемо уявний клінічний випадок. Хоча такий випадок зустрічався у мене і в практиці. А пацієнтка з випадінням волосся вважає, що їй пора приймати колаген. Що відбувається далі? Чи є якийсь механізм спеціальний в нашому тілі, щоб той колаген, який ви приймаєте в порошку або в капсулах, потрапляв саме в те місце в організмі, де вам потрібно? Допустимо, є пацієнтки чи пацієнти, які хочуть приймати колаген у зв'язку там з випадінням волосся надмірним, як вони вважають, або ж з хрускотом у суглобах, і цей хрускіт їх починає дратувати. І от вирішує людина приймати цю добавку колагену. Тут я вас розчарую, у нас в організмі не існує такого механізму, за яким той колаген, який ви приймаєте в капсулах чи в порошку, якось його розводите з водичкою, потрапляє саме в те місце, в яке вам потрібно. Ось ці молекули гідролізованого білка у вигляді колагену, вони будуть циркулювати в крові і попадуть там, де їм хочеться. А саме в те місце на голові, коли жінки бажають мати якусь там розкішну шевелюру, чи у ваші суглобові щілини, Ну, тут вибір, на жаль, не за нами. Сама я рутинно в своїй практиці не використовую добавки з колагеном. Ставлення доволі таки скептичне, він не заборонений, колаген, ця добавка, те, що там рекомендує чи не рекомендує FDA, нагадую, це компанія, ну там незалежна компанія в США, яка дає дозвіл на використання тих чи інших препаратів. Колаген – це не препарат, він відноситься до біологічних добавок і FDA їх там не реєструє. А отже, говорити про якийсь там потенційний ризик чи переваги прийому колагену я не можу. Це все рішення пацієнта, пацієнтки. Хоче приймати, не нашкодить, хороші показники там в аналізах, то на здоров'я, нехай він вам допоможе. Але в мене своя така, бачите, я трішки скупа на препарати. Які побічні дії відмічали пацієнтки, які звертались до мене? Вони приймали колаген доволі таки довгим курсом, хороший, якісний, за їхніми словами, гарні фірми, відгуки прочитали люди перед прийомом. Але, як вже вам я і розповідала, що організм сам знає, куди йому ці молекули колагену відправляти, в які місця. І пацієнтки на що скаржилися? На що скаржилися? На те, що волосся дійсно, ріст волосся покращився, але покращується він у всіх абсолютно місцях. Тому курс лазерної епіляції у цих дівчат поновився. Навіть ті, які там проходили умовно 20 курсів, 45-й курс підтримуючого сеансу лазерної епіляції, і згодом після прийому колагену, в принципі, не тільки добавка колагену має такий ефект на ріст волосся. Будьте обережні пацієнти, пацієнтки, які самі собі призначають вітаміни групи Б. Така ж побічна дія. Із більш серйозних побічних дій, дуже рідко, але трапляється негативна дія на печінку. Деколи ростуть печінкові ферменти. Але, повторюсь, ця там кількість пацієнтів, ну, це казуїстика мінімально. Але я маю вам про це сказати. Значить, нічого нового. Для того, щоб зберігати якнайдовше рівень колагену в своєму організмі, треба а. Різноманітно, збалансовано харчуватись, б. Займатися спортом, фізичною активністю регулярно, мати улюблену сферу діяльності, улюблену роботу і, наскільки це можна, управляти своїми емоціями, стресом. Менш популярний, але все-таки є такий препарат, вітамін В7. Більшість його знає, ну хто приймає, як біотин, теж добавка, яка Що обіцяє? Прийом біотину обіцяє ріст волосся. Ріст волосся і підтримка якості шкіри. Хто приймав біотин, будь ласка, кажіть, як вам? Як вам на цьому біотині? Що каже офіційна наука? Людям, які мають менше 30 років і збалансовано харчуються, взагалі там ризику розвитку у них дефіциту вітаміну В7, ну для того, щоб приймати добавку біотину, ризику у них немає. Тому чи варто його приймати, ну, питання риторичне, не варто. Харчуйтесь збалансовано, ніякого біотину вам не потрібно. Оптимально для того, щоб приймати той чи інший вітамін, той чи інший препарат, потрібно пройти обстеження, здати якісь аналізи, якісь ті, які призначив вам лікар в ідеалі, і тоді вже там підбирати той чи інший вітамін, виявити там недостатність чи дефіцит, от як ми робимо з вітаміном Д. І відштовхуючись від цього, уже приймати адекватну дозу препарату. А з біотином, вірніше, з прийомом біотину зв'язані показники в біохімії крові, які саме? Це рівень тиреотропного гормону і рівень тропоніну. Тропонін – це один з там серцевих маркерів, маркерів інфаркту міокарда. Так от, прийом біотину, особливо в високих дозах, впливає на рівень ТТГ. І як це нас це лікарів, збиває, знаєте, збиває з пантелику саме те, що от ми у пацієнта можемо виявити умовно там гіпотиреоз чи гіпертиреоз, але не запитуємо, чи пацієнт приховує від нас цю секретну інформацію про те, що він приймає біотин. І таким чином можемо поставити там невірний діагноз. Значить, і лікарі, і пацієнти пам'ятаємо. Пацієнти, будь ласка, вказуйте при тому, коли ви там здаєте аналізи в лабораторії, якщо ви приймаєте біотин, якщо його приймаєте, і лікарі, собі нагадую, обов'язково випитувати в пацієнта про препарати, про всі там БАДи, які приймає та чи інша людина. І так, ми помолодшали, зберегли свою молодість, приймаємо і біотин, і колаген, ще залишилося додати трішки енергії. І цю енергію обіцяє така добавка, як спіруліна. Якось вона останніми вже роками, років 2, може і 3, відійшла. Відійшла, але приймають пацієнти вже не так часто. Запитую, деколи так, є ось ті постійні курси прийому спіруліни. Я знала, що ніякої ефективності ця добавка не має. Знала підсвідомо і виявилася права. Якщо провести нескладний пошук в пошуковій системі, то Згадана мною організація FDA, яка каже так або ні певним препаратам, біологічним добавкам, ну, точніше, сама собі суперечить, біологічні добавки вона взагалі не визнає, то про спіруліну інформації нуль в офіційній медицині. Єдине, що її вже там зареєстрували як харчовий барвник. Так, забарвлювати продукти в зелений красивий колір може, і це не зашкодить нашим грішним людським тілам. Чи може вона вам покращити самопочуття, додати енергії? Ні. Тому приймати її не варто. І ще пам'ятайте про хвороби щитоподібної залози. Якщо вони у вас наявні, наявний якийсь вузол щитоподібної, то спіруліна, потенційно прийом спіруліни може ще посилювати ріст. Робимо висновки. Приймайте препарати, приймайте біодобавки. Але перед цим варто обстежитися, пройти регулярні чекапи, порадитися не зі своїми друзями при всій повазі, а з професіоналами, з лікарями. Бажано, щоб ще, знаєте, з якимось дипломом. Хоча там диплом – це не основна наша заслуга. Будьте здоровими, зайвих ліків не п'ємо і голодні не ходіть. Всім па-па!